Говоримо з Андрієм Риженком, експертом Центру оборонних стратегій та капітаном першого рангу запасу Військово-морських сил України. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Андрію, знаєте, така трошки дивна ситуація. Чому вона дивна? Тому що з самого початку ця, так би мовити, я не знаю, як це навіть називати, вони попередили судно, не попередили, з'являлося купа різної інформації, висаджувалися, не висаджувалися, взяли штурмом, не брали штурмом, давали навіть попереджувальний вогонь. Але насправді незрозуміло, на підставі чого вони це все робили, особливо, якщо врахувати, що, можливо, це сталося в територіальних водах Туреччини.
Ну, дійсно, підстав легальних, значить, які міжнародне право би поважало, для цього немає. От, тобто немає ні проведення якоїсь операції під егідою міжнародної організації. Значить, ну, нічого немає. Це такі забаганки Російської Федерації. От вони оголосили, що всі судна, які нібито слідують, значить, в українські порти, вони вважають такими, що вони беруть участь у конфлікті, у війні, і типу ми будемо розглядати їх як військові цілі. Все. Ну, і це, от, опять же, це, ну, розумієте, ну, це такий дійсно відкритий, ну, піратство чи бандитизм, я б сказав, що. От, ну, це фактично морський бандитизм. От, ну, нібито все це відбулося поза межами тервод турецьких, тому що я думаю, що, ну, в принципі, ці кораблі, вони проінструктовані, і вони знають, чим закінчується перетинання повітряного простору Туреччини або використання зброї, або застосування вертольотів. Вони також можуть догадуватися в межах тервод Туреччини. Але як тільки це судно залишило турецькі терводи, от я так розумію, що це і сталося. Ну, я можу сказати, що капітан судна оцього, значить, він має повне право, значить, навіть при наявності, ну, скажімо, там, якогось міжнародного рішення сказати: я не хочу догляду, я не хочу, значить, надавати своє судно для догляду там військової партії. У нас, до речі, коли ВМС брали участь в операції «Активне зусилля», і на цю операцію був мандат ООН в Середземному морі, то було таке, що ну, йшло судно і, значить, його опитували, вони давали дані, ну, а потім, значить, Звертались до нього, давайте ми вас доглянемо. Ну, в принципі, це робили з такими функціями, скажімо, відпрацювати доглядову команду, щоб вона могла оце все здійснити. І без згоди капітана судна це робити не можна. Ну, дійсно, бувають такі випадки, коли там є інформація, що точно є якась там контрабанда чи щось там нелегальний вантаж. Ну, тоді, як правило, для цього там спеціальні групи висаджують сил спеціального призначення. Але якщо на судні нічого не знайдено, значить, нема доказів, що воно займається нелегальною діяльністю, то капітан судна або його власник може подати в суд на, ну, скажімо, на ту країну, яка здійснювала такий акт, збройні сили якої здійснив такий акт. Тобто в даному випадку, ну, я так розумію, що ну, росіяни побачили оцей формуляр цього судна, побачили флаг Палау. Ну, я не знаю, там зрозуміли вони, не зрозуміли, що цей флаг Палау, в принципі, прапор Палау, він, ну, скажімо, ну, тільки прапор цієї країни. А так, власник судна – це турецький, значить, бізнесмен, команда судна також турецька, що він із Стамбула. Ну, от вони його почали от пресувати, значить, там нібито застосовували зброю, нібито там висадили вертоліт, оглядову команду. Ми бачили оці відеокадри. Тобто це була така, ну, досить жорстка, скажімо, огляд корабля, тому що ви бачили, що коли вони зайшли на ходовий місток, то команді скомандували, щоб вони руки за голову, значить, всі сховали. То есть, ну, такий досить силовий був варіант захоплення, фактично захоплення судна. Ну, а потім,
Скажіть, будь ласка, пан Андрій, от ви як військовий, чи можна вважати от такі дії актом агресії Росії проти Туреччини?
ну, ні, це окремий факт, ні.
Чому?
Це факт, ні, ну, тому що він не підпадає, є резолюція Генеральної асамблеї ООН. Ну, тому що вони, якщо б вони захопили таке це судно, там, привели,
Ну, тимчасово вони взяли його під контроль.
ну, ні, в даному випадку, я думаю, що ні. Але, ну, це таке дуже-дуже, скажімо, такий захід, який демонструє недружні стосунки, недружне ставлення. Ну, тут я розумію так, що після того вони зрозуміли, що к чому, чиї це, кому належить це судно, і тут всплив оцей візит президента Путіна російського до Ердогану, який має відбуватися, от, я так розумію, на днях. Ну і от вони почали там думати думу. От, поэтому зараз і Туреччина нічого не каже з цього.
А, тобто, на вашу думку, цей прапор Палау і увів, так би мовити, в оману окупантів. Вони думали, що це не турецьке судно, бо якби вони знали, що це турецьке, то вони на ньому не висаджувалися.
Ну, я думаю, що він трошки ввів в оману, хоча, ну, я не впевнений. Ну, в формулярі, який висвічується через систему АІС, там надається інформація, кому судно належить, ну, то і откуда воно йде.
Добре. Значить, ніякої омани не було, ніякий прапор не міг це тоді зробити. Тобто тоді росіяни точно знали, що турецьке судно, і на нього висаджувалося саме як на турецьке.
Ну, можливо, так, да. Ну, по складу екіпажу вони могли там не знати, що там були іменно турецький екіпаж. Ну, опять же, ну, такого не можна робити. Це відкритий бандитизм і, в принципі, зараз отак, якщо брати, то оцей власник судна має подати на Російську Федерацію в міжнародний суд за дії от ці незаконні Збройних сил, за те, що було судно затримано, за те, що фактично там, ну, вони можуть там порахувати збитки і вимагати відшкодування, значить, від Російської Федерації. Оце, в принципі, можливо таке.
Ну, зачекайте, які збитки можна підрахувати? Затримку цього судна хіба що?
Ну, звичайно, коли судно затримується, воно, значить, ну, воно не,
Але тут же ж нема головних збитків, репутаційні збитки. Туреччина фактично отримала репутаційні збитки, іміджеві, так би мовити.
ну, кожна година руху судна – це певний збиток. Якщо судно, значить, затрималось на годину, на дві, на три, а догляд, ну, я так думаю, що вони ж там застосовували зброю, тобто, я так розумію, судно було вимушено зупинити, застопорити свій хід. Вони висадились на нього, також він був, значить, фактично без ходу. Тобто він втратив якісь години оці от. Це все рахується, все рахується, плюс репутаційний, плюс оці от, ну, опять же, коли по тобі вони можуть там якісь оці от, опять же, збитки в плані того, що застосовувалась зброя, можуть порахувати, тому що це небезпека потенційна екіпажу. То, ну, знаю, що юристи можуть тут дуже велику суму таку набрати.
От, ну,
Але слухайте, сума сумою, тобто гроші грошима, це, звісно, звісно, безумовно, дуже добре для компанії турецької отримати гроші від Російської Федерації за її там дії, але питання трошки про інше. А сама Туреччина, сама по собі Туреччина, яка, так би мовити, є певним гарантом безпеки в регіоні, Чорноморському регіоні. Ну, власне кажучи, вона виконує і дотримання оцеї договору Монтре. Тобто в неї є певна така місія в цьому регіоні, і поки що, більш того, Туреччина країна НАТО. І тут її судно, так, це комерційне судно, безумовно, але ж це ж її громадяни, це ж судно, яке має приписку саме в Туреччині. Чи хіба тут Туреччина не має втрутитися в цю ситуацію?
перша конвенція Монтрьо до цього нічого не має. От до цієї ситуації. Конвенція Монтрьо каже, що там вона обмежує захід там військових суден під час війни, там суден нечорноморських країн. До цієї ситуації вона нічого.
До цієї ситуації вона нічого не має. Вона має ситуацію до Туреччини, до статусу Туреччини в Чорноморському регіоні.
Ні, в Чорноморському регіону Конвенція Монтрьо також їй ніякого статусу додаткового не дає. Ну, дійсно, то у нас є, в принципі, угода з Туреччиною і з ООН про цей зерновий коридор. От, ну, зараз вона не продовжена, але, опять же, Туреччина зараз ніяких зобов'язань на себе формальних про те, що вона буде охороняти судна, які рухаються в напрямку портів України, немає. От, і тут, как бы, ну, то есть,
Пан Андрій, мені здається, я неправильно поставив питання. Давайте ще раз. Що таке Туреччина в Чорноморському регіоні? Це морська країна, яка має...
це одна із країн Чорного моря.
І зараз Туреччині плюнули просто в морду, вибачте за таке слово.
Ні. Ну, <laughs> вона пусть сама, ну, скажімо, визначить, що їй зробили. От, ну, може, нам кажеться так, що дійсно було незаконно, всупереч міжнародному морському праву, було захоплено її судно, воно утримувалось певний час, здійснювався його догляд.
Угу.
І ну, власник, як, оскільки він є, скажімо, громадянином Туреччини, він сплачує податки, він має дійсно, як правильно, як ви кажете, право, використовуючи значить, ну, владу Туреччини, подати позов в міжнародний суд на компенсацію збитків.
Угу.
Якщо був би, наприклад, такий варіант, що вони силовим шляхом захопили би це судно і не дозволяли його звільнити, отут, я думаю, могли би підключатися Туреччина.
Пан Андрій, я чесно, я не дуже розумію. А хіба вони не силовим шляхом його захопили?
Ну, там є певний період часу. Тобто вони, як би, я так розумію, що
Ну, поясніть тоді в чому різниця? Вертольот висаджується, десант під автоматами, вони команду ставлять фактично на коліна, руки за голови. Це хіба не силове захоплення судна?
ну, якщо б вони його утримували, наприклад, вони сказали, значить, що судно захоплено, а воно арестовано за те, що воно, наприклад, там іде в Україну, тоді був би інший статус. Так, вони, ну, також вони порушили, но порушили міжнародне морське право, вони порушили право цього судна
А зараз, на вашу думку, вони порушили морське право міжнародне?
Так, порушив. Я вже кажу, що за це можна не, значить, вимагати відповідальності.
Так.
І перш за все, опять же, власник має визначити, який є оцей от збиток, як матеріальний, як через ну, оці от, скажімо, незаконні дії відносно екіпажу, так і збиток бізнесу.
Угу.
Він може цей кейс, ну, принести в міжнародний суд і вимагати сплачувати компенсацію.
Зрозуміло.
От. Ну, наскільки мені відомо, розумієте, це вже не перший раз. Якщо ви пам'ятаєте, десь от до початку цієї війни також і турецькі судна, вони дуже сильно ну, стопорились під час проходу через Керченську протоку, стояли там сутками, там спеціально через те, що вони йшли в наші порти Приазов'я. Ну, як правило, оці турецькі власники, вони ніколи не подавали оцих от скарг в свої державні органи.
Угу.
Ну, ми вели бесіду іноді з військовими турецькими, казали їм: ви знаєте, що 50% тих суден, які росіяни навмисно затримують під час проходу в Керченський протоку, вони турецького походження.
Угу.
Це ті, які роблять бізнес і сплачують податки вашій державі.
Зрозуміло.
Ну, вони кажуть, ми не знаємо. Ну, така от особливість.
Зрозуміло. Пане Андрій, дуже дякуємо вам. <clears throat> Експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу ВМС України, зараз був з нами на прямому зв'язку.